Всім привіт! Сьогодні отримав посилку, чохол для планшету PIPO W4. Посилка йшла поштою China Post, йшла досить швидко, це рекорд 15 днів. Коштує, здається, 8 доларів, 8 з чимось доларів. За мене вже відкрили, поки мене не було. І так, подивимося. Ось такий ось чохол. Захисна плівка. Такий досить, досить навіть непоганий магнітик є. Так, зараз спробуємо вставити сам планшет сюди. Так. Чохол спеціально для цього планшету. Зараз подивимося, як він тут буде. Добре йому тут буде чи не дуже. Опа. Все. Так. Всі отвори, всі роз'єми у нас відкриті. Кнопки, кнопки, кнопки теж всі відкриті. Ну, досить таки нормальний чохол. Коштує він 8 доларів, десь 190 гривень. Ну, не досить хороший, трохи забирає екрану. Буквально по міліметру з кожної сторони. По міліметру з кожної сторони все-таки прихвачує екрану. Але загалом нормальний. Дякую за перегляд. До побачення.